Вітаю, друзі, і слава Україні! Ну що ж, поки країна скочується до авторитаризму, а саме так я розцінюю останні соціологічні опитування, все менше і менше людей в Україні хочуть захищати саме режим. До цього призвела інформаційна політика в Україні, про те і багато іншого, а також про Подоляка, який знову вийшов на фінішну пряму, ми поговоримо саме сьогодні. Отже, поки ви підписуєтесь на канал, нажимаєте оті всі файники, спонсорство, монобанк і PayPal в описі до цього відео, робите репост, щоб більше людей побачили саме наш з вами сюжет, ми починаємо. До територіальних втрат в Україні фактично готові 50% тих, хто бачить рух до авторитаризму, а 38% тих, хто бачить рух до демократії. Це одна із невеличких цифр, які на сьогоднішній день вже ми бачимо опублікованих социсом після опитування. Суть в чому? Суть в тому, що населення розполовинене в оцінці повзучого перетворення України на авторитаризм. 41% українців бачать цей небезпечний рух. І це найвищий показник стурбованості за весь час спостережень. До речі, я хочу сказати, що люди не бачать сенсу гинути за автократію і, на думку суспільства, захищати варто лише, увага, демократію, а не одноосібну авторитарщину. Що це говорить? Це говорить про те, що чим більше зелена команда буде рухатися в бік авторитарного режиму правління, тим менше громадян України захочуть захищати саме таку країну. Ну, а взагалі, якщо на сьогоднішній день подивитися ці цифри, вони є дуже цікавими. Ну, наприклад, те, що 56% громадян України вважають, що країна рухається, розвивається ситуація в неправильному напрямку. Ви розумієте? Тобто більша половина українців це вже бачить. Але найголовнішими проблемами на сьогоднішній день в країні, увага, корупція 49%. І лише на другому місці ракетні атаки 42%. Тобто корупція вже переплюнула загрозу для існування українців вище, ніж ракетні атаки. Ще одна із проблем, яка на межі з ракетними атаками, це є збідніння. На четвертому місці втрата території 35%, ну і зухвала бусифікація 26%. Непрофесіоналізм влади 24%. Тому рівень корупції в Україні оцінюють майже половина українців як дуже високий – 44%. І ця історія зараз перекладається безпосередньо, а хто ж несе відповідальність? Відповідальність за корупцію вважають 55% українців, що несе саме влада.
До речі, 40% звинувачують в цьому антикорупційні органи. Так, оті реформовані антикорупційні органи, які за великі застави фактично відпускають на волю таких, як Чернишови і так далі. Також відповідальність за корупцію чомусь лише 31% українців вважають, що несе президент. Хоча, якщо подумати логічно, а хто цю кодлу привів? На чийому прізвищі, на чийому бренді ця кодла корупціонерів прийшла до влади? Ну, і насамперед, ще дуже цікаві цифри. Вибачте, що вас трішечки сьогодні гружу тими цифрами, але президенту довіряють 51%, а 44% не довіряють. В той же час Офісу президента довіряють 31%, а 51% не довіряють. До чого я це все веду? Отже, більшість українців, фактично, ну, половина українців довіряють президенту і рівно стільки само не довіряють Офісу. Як в одній голові може вкладатися одна й та сама історія, я навіть не знаю. Але найбільші помилки одноосібної влади Зеленського – це є розкрадання. Хтось каже, це помилки, я би так би не ставив би питання, але тим не менш 65% українців вважають, що найбільшою помилкою є оте допущене розкрадання. Але 44%, менше половина вважають, що найбільшою помилкою є підготовка до війни. Ви знаєте, чесно кажучи, от в цій всій історії корупція кваліфікується народом як тотальна, і саме вона очолює список найбільших проблем, більше, ніж ракетні атаки. І я хотів вам про це нагадати. Ну а для того, щоб ви зрозуміли про питання брехні, відповідальності і підготовки до війни, маленький сюжет, щоб флешка не затерлась.
По-перше, наша країна готувалась. Ми знали, що це може бути в будь-який момент.
Нуль бронежилетів на складах, шоломів, одягу і так далі, їжі і так далі. І все це треба було зробити в перші місяці, перші тижні.
Тобто, коли один бреше, що готувалися, другий розповідає, що ні хрена не було. То скажіть, будь ласка, так готувалися чи не було? Ця історія, звичайно, лише про одну частину наших проблем. А є ще одна проблема. Ви знаєте, поки Одеса банкує і гуляє під пісні сердючки, тої сердючки, яка вчора буквально нас всіх з великої сцени захисників української мови фактично посилав тим шляхом навіть не російського корабля. Так, Данилко, цей малорос і невіглас. Але, ви знаєте, що тут дивуватися? Давайте подивимося сюжет. А що ж захищає мер міста Одеса? Той мер, який багато вже мер і ще не вмер. Бо то є москальська свинота, але вона захищає все москальське. І чому це відбувається, можу сказати лише одесити. Але послухаємо цей сюжет, щоб не забутися, щоб флешка не затерлася, де знову військовим на незручні запитання кажуть, а чому ти не в окопах?
Скажіть, будь ласка, на фоні оцих ракет, які прилітають по українських містах, і адепт руського міра Пушкін, як ви це сприймаєте разом? Чи вас це влаштовує, чи буде виконане рішення?
Ну це для вас адепт русского мира. Для мене це не адепт русского мира. Для мене це не адепт русского мира. Це суспільство.
Тобто Пушкін і ракети – це нормально поєднання, так?
Це історичний, а оперний театр для вас що?
Оперний театр – це трошки інше, воно не стосується ідеології.
Що це? Що це? Що це? Що?
Це історична культурна цінність.
А це що, не культурна цінність?
Але вона не але це напряму пов'язано з ідеологічними наративами того ж Путіна.
А оперний театр пов'язаний? А Потьомкінські сходи пов'язані? А до речі, да ви, хто?
Ну, дивіться, коли Путін говорить, що Одеса – це російське місто, правда?
Хто говорить?
Путін говорить. А тут мова йде про Пушкіна.
А що, ну як працює?
Я військовослужбовець.
Що ви тут робите?
Я військовослужбовець.
Що робите? Чому ви не приймаєте участь?
А чому я не в окопах, а?
Так, чому ви не в окопі?
От класичне маніпулятивне питання, щоб не відповісти на по суті.
Так. Та не це ви маніпулюєте тут. Ви розділяєте сьогодні суспільство.
Чому?
Ви розділяєте сьогодні суспільство.
Ви не вважаєте, що потрібно прибрати оці маркери? Вони ж для чого?
Який маркер? Це для вас маркер.
Це ідеологічні маркери.
Це для вас маркери.
Це ідеологічні маркери. Тому що я українець.
Коротше кажучи, це гівно ще не наїлося гівна від Пушкіна і буде захищати нам русский мир в Одесі, а потім ми будемо дивуватися, чому російський шансон знову з'явився на вулицях міста. Ну, а чому би ні? Ви думаєте, він не з'явиться? З'явиться. А ми з вами продовжуємо сьогоднішній сюжет, і головна тема фактично буде дуже короткою. Вона про що? Вона про у Зеленського або про Мішу Подоляка. За словами Подоляка, є очевидні приклади некоректного інформування Путіна. І це свідчить про необхідність прямих переговорів на рівні президентів, щоб позначити коректні позиції сторін ключових питань. Ну, я розцінюю цю історію десь приблизно так. Путін хороший, просто йому некоректно інформують. Тому треба ще раз, щоб Зеленський зустрівся, заглянув йому в дупу, ой, перепрошую, в очі і розказав коректно ситуацію про Україну. Таким чином відбувається не лише виправдання руського міра в Одесі, не лише виправдання руського язика з великих сцен в вигляді Данилків, Сердючок і так далі, але і виправдання російського диктатора. Так, бо йому некоректно щось розказали про Україну. І про це говорить хто? Міша Подоляк. Це той самий Подоляк, який хизувався тим, що готував протистояння в Грузії проти Росії. Це той самий Подоляк, якого виперли з Білорусі режим Лукашенка. Знаєте за що? За те, що він критикував Лукашенка. А як критикував Лукашенка? Та за те, що Білорусь дуже сильно віддалена від Росії. Саме в цьому полягала критика Подоляка. І сьогодні цей Подоляк своїм поганим ротом починає виправдовувати російського диктатора Путіна, нібито, що він просто має некоректну інформацію. А так взагалі він хороший. Знаєте, от він просто хороший, і отак от воно відбувається. Але на що це мені нагадало? Мені це нагадало Події минулорічної давнини, де дуже багато медіа писали, що генерали Зеленському теж не дають коректної інформації, а отже винуваті генерали, а не Зеленський. Саме таким чином подоляки, єдині марафони і все інше формують оцю суспільну думку в країні, що не все так однозначно і яка різниця. Ну а нам своє робити, а ми маємо йти до перемоги. Ми переможемо. Слава Україні!